До вашої уваги пропонується автомобіль Golf вісім дві тисячі двадцять першого року виготовлення, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, автоматична коробка передач D Q триста вісімдесят один. Автомобіль привезений з Німеччини, без пошкоджень, без Д Т П, без підкрасів, повністю в заводському окрасі. Має рідний перевірений пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, є всі підтверджуючі документи на пробіг. Автомобіль в комплектації Style. Отож, по комплектації у нас всередині амбієнт підсвітки, повний електропакет, асистент зміни смуги руху, асистент утримання в смузі, салон Алькантара, комбінована з тканиною, електрорегулювання сидіння з пам'яттю та масажем, кермо у нас з підігрівом, дигітальний кокпіт, тут же у нас ідуть всі сенсори, мультимедіа, тут також теж йде в нас сенсор, рычаг переключання передач, де джойстик, електроручник з автохолдом. Ззаді в нас іде трьохзонний клімат, контроль. Також є присутній адаптивний круїз контроль, I Q L E D фари з можливістю вирівняння зустрічного авто, динамічними поворотниками, що спереду, що ззаду. В дуже класному, гарному стані, а також присутня ще в нас проекція на лобове скло, проекційний дисплей. Тож, когось зацікавив такий автомобіль, звертайтесь, телефонуйте, надамо додаткові фото, відео.